Дивіться, на, на полі сиро, досить сиро, видно ось по ґрунту. Зараз отак здавим грудку і кидаємо на землю. Тобто, воно вона впала камнем. Тобто на полі сиро. Видно сиро, вигортаються такі грудки сирющі. Ну, зараз у всіх така ситуація. І смислу немає його заганяти. Е- диски далі, і дивіться, як каток. Він обліплений, але оця пружинка, ось вона ходить, ти її тільки брикнув. Аби була тут труба, от труби б сто відсотків, от труби, от полоси, тут би вже скакало. Набито було, і вже б дребіжання оце було тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, сто відсотків би було. А тут за рахунок того, що йде пружинистий він, ось, нецельний пружина, він собі прокатує, він вгинається, хоч на ньому, хоч увесь буде на, наліплений, він собі буде робити роботу. І дивіться, проходики ж він лишає. Бачите? Ну, красота.